двадцять третє листопада. Зверніться до світла. Віруйте глибше. Звертайте своє обличчя до світла, навіть якщо поки нічого не бачите, як це бачить Білл, сторінка три. Одним недільним днем в жовтні під час ранкових роздумів я глянув на ясен за моїм вікном. Мене просто зачарувало чудове золото його листя. Поки я заворожений милувався Божим витвором мистецтва, листя почало опадати, і в лічені хвилини гілки оголились. Я засумував, задумавшись про наближення довгої зими. І тут, поки я розмірковував про осінні природні процеси, мене пронизала думка, послана Богом. Подібно до того, як дерева, що втратили восени листя, знову розквітають навесні. Бог позбавив мене застарілих егоїстичних звичок, щоб я розквіт і став тверезим та щасливим членом А А. Дякую тобі, Боже, за зміну пір року і за моє життя, що постійно змінюється.